Чи було у вас таке, що чиясь думка про вас та криве слово повністю знищували до вас довіру та гарні відносини? Насправді, ми живемо у досить жорсткому світі. Так про це не прийнято казати прямо, проте кожного дня від злісті та травлі потерпає багато дітей. Можливо, ти один із них. Сьогодні я хочу тобі трохи розповісти про емоції та реакцію на них. Минулого разу я вже робила наголос на те, що ми всі дуже різні, і ця відмінність – особливість кожної людини. Ображатися на когось через те, що він не такий, як ти, це неправильно. Чому? Тому що коли хтось ображає іншого, це свідчить не про його силу та розум, а про те, що всередині ця людина переживає великий біль та дуже невпевнена в собі. По-перше, сильна та впевнена людина ніколи не буде зривати свою злість на інших. По-друге, вона завжди допоможе. Прояв агресії до іншого показник слабкості, а не сили. Наприклад, коли в людини не вистачає інших талантів, проте вона хоче уваги та прихильності інших, іноді вона вдається до маніпуляцій. Та отже, як себе поводити із такими дітьми? Спочатку треба чітко всередині себе зрозуміти одну дуже важливу річ. Думка інших про тебе – це лише їх думка. І насправді кожен думає в межах свого виховання. Тут йдеться не лише про родинні зв'язки, а про інформацію, яку ми кожного дня бачимо навколо. Ми ще будемо вчитися правильно працювати із цією інформацією. Зараз тобі потрібно зрозуміти, не варто агресувати на того, хто намагається через образу до інших привернути до себе увагу. Твоя головна зброя проти такої поведінки – це спокій. І якщо ти не будеш реагувати агресивно на образи чи цькування, тому, хто це робить, це набридне, тому що він не отримає від тебе тої реакції, яку хоче. Є ще інша сторона. Якщо ті, хто знаходиться поруч із тобою та кого ти вважаєш своїми друзями, більше вірять чуткам про тебе та ведуться на подібні провокації, вони не справжні друзі. Глибинне значення слова «друг» означає «такий, як ти». Це людина, яка ніколи не повірить у брехню про тебе і завжди тебе підтримає. Отже, уважно придивляйся до тих людей, які є з тобою поруч. Та що саме головне, бережи свій емоційний стан. І якщо ти відчуваєш, що не маєш змоги самостійно впоратися із тим, що відбувається у твоєму оточенні, і тобі це завдає біль, проговори це дорослим. Мовчати про такі речі не можна, і немає нічого поганого в тому, що ти попросиш про допомогу.